Его повалить.
Вони жили звичайним життям, мали власні домівки, ходили до школи, гралися на подвір'ї з друзями, а зараз змушені тікати від лиха, яке спіткало їхній регіон. Діти менше всіх винні в тому, що сталося на Донбасі, однак на рівні з дорослими страждають від наслідків. Більше сотні дітлахів зі Сходу нині проживають у санаторії «Десна» в селі Ладинка.
Я в Донецке родился. Город вообще хороший, ну, был. Мне нравилось там. А так сейчас там вообще катастрофа какая-то.
Ігор родом з невеличкого містечка Жданівка, що поблизу Донецька. Домівки він не бачив вже давно. Після двох місяців у бердянському літньому таборі тепер з родиною приїхав на Чернігівщину.
Э, Я здесь опять же с братьями, с мамой. Мама приехала недавно тоже. Э, Потому что, единственное, что отец остался там, но отец работает. У него работа там. Он ее бросить не может. Ну, а пока люди здесь добрые, помогают.
На життя в санаторії «Десна» Ігор не скаржиться. Каже, всі діти тут швидко здружилися. Сумувати не доводиться.
Вчера ходили в лес, то есть перешли один мост через какую-то речку маленькую, э, были на берегу Десны там, разводили костер, там хлеб жарили. Ну, в общем, красота. Лес, опять же, я леса не видел, ну, не знаю, никогда, в принципе, особо и не видел, так чтобы в лесу, в хорошем, настоящем побывать.
До санаторію дітей привезли з літніх таборів Сходу. Більшість приїхали лише в шортах та футболках. Перші дні в Ладинці були особливо нелегкими.
Детей эвакуировали еще в июне, июле месяце, и все уехали в летних вещах, насколько смогли собрать. Многие уезжали в такую ситуацию, что родители просто не успели собрать им адекватные вещи и поехали кто в чем был, грубо говоря, потому что серьезно обстреливали и выскакивали люди чуть ли не из подвалов.
Байдужими до проблем співвітчизників не залишаються чернігівці. Взуття та теплий одяг – це те, чого нині найбільше потребують діти. Речі люди збирають, де прийдеться. Частину передали власники магазинів одягу, частину приносять батьки чернігівських дітлахів. Обновкам мешканці санаторію раді як ніколи.
Нормальные. Подходят. Свободно очень. Есть запас обуви.
Началось с того даже, что мне самому было интересно приехать, привезти и убедиться в том, что все попадает к людям, которые нуждаются в этом. Поэтому тот, кто хочет хотя бы один раз взглянуть на то, в каких условиях живут люди, пообщаться с ними, узнать об их проблемах, пожалуйста, выходите на контакт.
У санаторії є діти як з батьками, так і без них. Двоє хворі на Д Ц П. Дітлахи потребують теплого одягу, куртки, светри, джинси, спортивні костюми, осіннє та зимове взуття. Розміри від маленьких до великих. Також не вистачає ліків, елементарних засобів гігієни, чистящих та миючих порошків. Мріють тут і про інтернет або ж бодай телевізор, аби хоч якось організувати дітям навчальний процес.
Чем-то детей нужно занимать. По поводу школы обещают вопрос решить, но пока они у нас просто ходят. Хорошо сегодня тепло и вчера. Сказочно мы ходили на речку, смотрели на вашу дивную природу, всем очень понравилось.
Но в будущем будет холодать, и дети наши уже все-таки почти месяц не ходят в школу, их надо учить.
На сьогоднішній день вже є інформація, що для мешканців санаторію придбали пральну машину. Всі небайдужі люди можуть надати свою поміч. Контактні телефони санаторію нуль шістдесят сім сімсот сім нуль нуль сімдесят. Номер активістів у Чернігові, які піклуються долею переселенців нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять десять п'ятдесят шість та нуль дев'яносто три дев'ятсот шістдесят п'ятдесят три.